Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими ігровими подіями за останні 7 днів. А сталося, варто зауважити, дуже й дуже багато чого цікавого. Про це далі і піде мова. Плюс нагадаю вам, що у новинах захований ключ від гри у Steam, тому будьте уважні. А ми будемо скоріш починати із бліц новин. Поїхали! У Steam в дочасному доступі зарелізився кіберпанковий шутер, про який я розповідав у майбутніх маловідомих іграх. Він має назву Out of Action і розроблюється однією людиною. Окрім того, у Steam було відкрите передзамовлення гри під назвою Outcast: A New Beginning. Це продовження проєкту 1999 року, в якому вам доведеться грати за головного героя, який опинився на невідомій планеті. Spec Ops: The Line досить цікавий шутер із сірою мораллю зняли з продажів у крамниці Гейба. Розробники пояснили це рішення тим, що в них почали закінчуватися деякі ліцензії. Blizzard досить довгий проміжок часу працювали над власним виживастиком, проте назви він так і не отримав, та й вже в принципі не отримає, адже стало відомо, що його розробку скасували. Skull and Bones отримає відкритий бета-тест, до якого можуть долучитися всі охочі, аби зацінити новий мегагейм від Ubisoft. Проходити він буде з 8 і по 11 лютого, а реліз, нагадаю, відбудеться 16 числа того ж місяця. Стало відомо, що 21 березня на ПК завітає Horizon Forbidden West Complete Edition. PlayStation продовжує політику портування через деякий час своїх ексклюзивів на ПК. Як ви до цього ставитеся? Якщо когось цікавить новенький ігровий ПК або комплектуючі, то можу порекомендувати магазин Телемарт, в якому я особисто собі купляв комп'ютер для монтажу та ігор на максимальних налаштуваннях, і з обома цими задачами новий ПК впорався. Адже серія Evolve, яка є, це сучасні та потужні компи, які впораються із усіма завданнями, причому маючи різну ціну. Окрім того, можете придбати окремо комплектуючі та величезну кількість інших девайсів. Якщо цікаво, посилання на крамницю я залишу в описі, там цікаво. Консолі Xbox почали приносити більше коштів Філу Спенсеру. Все це відбулося за рахунок придбання Activision Blizzard. Можемо привітати Майки, подивимося, як вони реалізують нове придбання. Симулятор, в якому потрібно будувати власний зоопарк під назвою Planet Zoo, релізнеться на актуальних консолях вже у березні, а саме 26 числа. Цікаво, чи багато людей взагалі грає у стратегії на приставках. Колишні співробітники Volition, які працювали над Red Faction та Saints Row, вирішили створити власну студію, назвали її Shapeshifter Games і тепер допомагають внутрішнім студіям Microsoft у розробці ігор. Nintendo вирішила показати гравцям кооперативний режим у своїй майбутній Mario vs. Donkey Kong і загалом нічого принципово нового. Все той же вивірений геймплей від великої N, який всім сподобається. Різноманітні аналітики та інсайдери вирішили поділитися характеристиками майбутньої Switch 2. Ну, точніше, одною характеристикою. Вони вважають, що наступна консоль матиме 8-дюймовий LCD-дисплей.
Стало відомо число співробітників, яких звільнила Microsoft із студії Xbox, Bethesda та Activision Blizzard. Загалом 1900 співробітників втратили роботу. Досить велика цифра. Нарешті українська гра під назвою Speed Crew офіційно побачила світ, причому одразу на всіх актуальних платформах, з чим ми можемо розробників і привітати. Сподіваюся, проєкт буде успішним і студія розпочне виробництво нової гри. Німецькі розробники вирішили продемонструвати світові свій новий проєкт під назвою Sugardew Island, який неймовірно сильно нагадує Stardew Valley, тільки з поліпшеною графікою. Вже досить скоро, а саме 13 лютого 2024 року, повинна побачити світ дуже і дуже цікава гра від нідерландської студії під назвою News Tower. У цьому проєкті вам доведеться розбудовувати видавництво власної газети, і цей процес виглядає просто неймовірно. Стало відомо, коли Smalland Survive the Wilds покине дочасний доступ крамниці Steam. Станеться це 15 лютого цього року, причому одразу на всіх актуальних платформах, з чим ми розробників можемо тільки привітати. Відбувся реліз гри під назвою Go Mecha Ball. Це неймовірно швидкий та хардкорний проєкт, в якому гравцеві доведеться перемагати різноманітних комах-роботів величезних розмірів. Гра Tools Up Ultimate Edition нарешті зарелізилася на PlayStation. Це щось дуже сильно подібне до Overcooked, тільки в Tools Up вам потрібно займатися ремонтом і робити це максимально оперативно. Японці вирішили випустити продовження гри, яка побачила світ у далекому 1991 році. Мова йде про Ufouria 2 The Saga. Це досить милий класичний платформер із дуже крутезним та приємним візуальним стилем. Розробники продовжують випускати неймовірно величезну кількість відео, присвячених грі Taxi Life A City Driving Simulator, в якій, як не складно здогадатися, доведеться таксувати. Об'єктивно, проєкт має величезну купу механік і виглядає непогано. Портал Insider Gaming заявив, що гравцям не варто очікувати на нову гру серії BATTLEFIELD раніше 2025 року. Стюарт Кенфілд, виконавчий віце-президент, заявив, що у 2025-му видавець Electronic Arts буде намагатися випустити великі релізи. Серед них може бути і нова BATTLEFIELD. На жаль, досить неприємні новини спіткали гравців протягом останніх 7 днів. Із минулих випусків новин ми дізналися, що план по випуску ігор у видавця Embracer Group виявився не дуже дієвим, адже вже багато тижнів та навіть місяців вони продовжують свою реструктуризацію, в рамках якої скорочують багато працівників, скасовують розробки ігор та навіть закривають студії. Вже 2 роки в розробці знаходилася гра Deus Ex. Ми не знаємо, чи це продовження, чи самостійна історія. Проте актор озвучки Адама Дженсена зауважив, що його до проєкту не залучали, тому можемо зробити висновок, що для гравців готували все ж самостійну історію. Але все це вже не важливо, тому що видавець повністю скасував розробку і провів звільнення у Eidos Montreal. Роботу втратило 97 працівників. Причому логіка в цьому досить дивна, адже наразі студія займається розробкою нової франшизи. Типу, чому у Deus Ex було більше шансів отримати хороші продажі?
ніж у якогось нового no-name проєкту, але від іменитої студії. Щось дивне відбувається у Embracer Group. Коротше, Метро таки показали, проте я навіть не знаю, що сказати. Інсайдери були праві, вона таки має назву METRO Awakening. І це проєкт для VR, який побачить світ колись у 2024 році. Дія знову, судячи з усього, буде розгортатися у московському метрополітені. І от мені після перегляду здалося, що взяли першу частину, трошки переробили рівні, і ось тобі готовий проєкт для окулярів віртуальної реальності. Виглядає не дуже і, відверто кажучи, розчаровує. Причому розробкою займається навіть не 4A Games, а Vertigo Games, нідерландська студія. Тобто, де-факто, це навіть не український проєкт. Грати доведеться за Сердара, який шукає ліки для дружини, а дія відбувається у 2028 році. Але намагалися все ж таки показати дуже багато геймплейних кадрів. Я, можливо, чогось не розумію, але люди в коментарях дуже задоволені. Але, давайте йти далі. Показали Rise of the Ronin трохи детальніше, продемонструвавши величезну кількість ігроладу. Воно поки не виглядає на рівні тієї ж Ghost of Tsushima, проте знаєте що? Дуже хочеться в ось це пограти, подосліджувати стародавню Японію, місто Едо, воно ж Токіо, та випробувати місцеву бойову систему, яка виглядає досить пропрацьованою і глибокою, з використанням різноманітної зброї, починаючи із холодної і закінчуючи вогнепальною, комбінуючи все це за час бою, поки реально круто. Причому, судячи з побаченого, проєкт може бути досить хардкорним. Проте подивимося, що ви скажете, вразило? До слова, реліз 22 березня на PS5. Загалом чогось неймовірного на State of Play не показали, проте це досить хороше шоу, в якому продемонстрували величезну кількість ігор, продовжень та ремейків, які чекали фанати. Хоча після конференції багато хто в чаті був незадоволений, але на цьому все не закінчилося. Шоу розділили наче на дві частини, адже 6 лютого ми знову побачимо State of Play, на якій буде показана Final Fantasy VII. Можливо, й інші анонси теж на нас чекатимуть, тому можна орієнтуватися на лютий. Хоча здається, що мова йтиме тільки за фіналку. А під кінець Коджіма взагалі заявив, що працює над новою шпигунською грою. Цікаво, що це буде. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески неймовірно потужні і стабільні. Я вам дуже і дуже вдячний. Плюс подяка всім за донати. Проте, любі глядачі, підтримуйте тільки у разі можливості. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Halo The Master Chief Collection продають за 349 гривень. Fallout 4 Game of the Year Edition можна придбати за 162 гривні. Skyrim Anniversary Edition коштує 266 гривень. Forza Horizon 5 можна купити за 599 гривень, але знижка триватиме ще один день. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 181 гривню. Sonic Frontiers продають за 759 гривень. It Takes Two коштує 419 гривень.
Стандартне видання EA Sports FC 24 можна купити за 839 гривень. Red Dead Redemption 2 можна додати до бібліотеки за 560 гривень. Stray продають за 626 гривень. Mafia Definitive Edition можна придбати за 299 гривень. Payday 3 коштує 897 гривень. Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за 359 гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчився. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.